Тут маємо коцочка, тут подряпина, вона не заполірується. Також є дрібні такі потертості, диски трошки без бордюрки, є дрібні такі подряпинки. Тут також коцочки. Далі йдемо. Тут м'ятинка, скольчик, тут подряпинка легенька, причос, тут також щось є. Так, безключовий доступ працює, перевіряв тільки що. Далі йдемо. Тут якась теж коцочка, фари гарні. Є легеньке запісочення, не без того. Є моменти. Кромка капота гарна, не посічена. Тут є такий нюансик. Тут гарненько, тут не тут також трошки запісочено. Ця фара гарна. Так, далі йдемо. Гарненько. Цей диск у нас 20-й рік. Резина, гальма в гарному стані. Резина в гарному стані. Амортизатор сухенький. Також у нас все в такому стані. Kia. Також у нас ось Hyundai. Тут у нас також Hyundai. Зарядочка у нас є. Тут все у нас гарненько заводу. Одна зарядка, перехідник. Є таке діло. Ну, тут такі у нас є пошкодження пластику. Тут болтики не кручені, гарненькі, слідів відвертання немає. Тут все теж чітко. Гарно, точечка присутня, герметик завод. Тут так само. Слідів якогось втручання немає. Так, Кобі з Кореї. Оригінал, оригінал. Тут теж у нас все гарненько по бамперу. Є тут момент. Не... Тут бампер трошки не в площині, тут коцка на арці по пластику, тут також. Тут дряпинка. Тут коцка, скольчик, скольчик. Ну, дрібні по пластику. Це просто плями від води. Це кот. Ні, нормально. Причепилось. Це так само. Так що все у нас влаштовує. Так, тут у нас резина також 20-го року. Клас. Резина така ж сама, протектор такий самий.
Тільки ця запасочка, певно, що 18-й рік. Має табличок. Далі йдемо. Карти. Пасажирська права передня в гарному стані. Тут слідів кручення немає. Сидіння пасажирське в гарному стані. Так, тут у нас так. Спинка ложиться, піднімається, опускається. Це працює добре. Так, це потім перевіримо. Тут такі коцки від ремня, стандартна штука. Тут у нас добре, не кручено, тут теж не кручено. Тут є, видно, ззаді люди трошки їздили. Є сліди такі по порогові. Тут теж коцка. Тут трошки коцка, тут також від ремені. Теж стандартно. Заднє сидіння в дуже гарному стані. Якихось дефектів чи ще чогось немає. По салону гарненько. Так, люк у нас теж є цілий. Гарненький так. Можемо бачити. Потолок в гарному стані. Ця карта теж в гарному стані. І є дрібні такі притертості, якби. В цілому стан гарний. Ключовий на передніх дверях. Да. Все працює, все чітко. Казав. Пошкодження на внутрішній стінці багажника. Тут теж маємо такі легенькі притертості, якщо звідси дивитися, то їх видно. Якщо так дивитись, то вони практично непомітні. Карта гарна. Тут є таке подряпина. Тут у нас не крутилось. Ну, слідів кручення немає, у всякому разі. Тут у нас пластик, тут в непоганому стані, є сліди використання. Так, з цього ракурсу ось маємо такий коцку на шкірі. Ну, в цілому непогано. Десь від хімчистки лишився білий наліт. Така історія. Оп. Так, ремінь працює. Цей у нас працює. Окей.
Водійська карта. Кнопочки гарні. Карта в гарному стані. Тут є сліди від ремня. Тут вони теж є. Без того. По порогові теж є такі потертості. Звична справа. Ось так. Кермо не схоже, щоб шилося, виглядає як оригінал. Нема слідів фарбування. Є дрібні коцки по шкірі, чи від кольця, персня, чи від чогось такого. По консолі є дрібні потертості на сірому пластику, але не критично. Так, машинка, бачимо, у нас з підігрівами, з вентиляцією. Підігрів руля. Таким екранчиком. Під капотом по лонжеронах все гарно ціло. Фара у нас 19 рік, наліпка. Основна фара. Тут також 19 рік. Різниця в ній так, тут 06.16, тут 06.15. Те і те 19 року. Так. Тут у нас все гарненько, чистенько, під капотом воно не милося останнім часом, у всякому разі. Вон є якісь сліди листя і так далі. В крилах тут воно не кручено, тут не кручено, капот не кручений. Гарненький. Тут, тут, тут. Тут все по заводу. Ніяких моментів не видно. Є там на піддоні чи на защиті щось, якась вода, чи мокре, але більше всього, що як їхали, то їхали по калюжі, бо ще мокре тут. Підкрилки мокрі, там ззаді мокро. Тут все гарненько, по тепловому насосу ніяких слідів масла нема по трубкам. Трубки вимазані звичайним болотом, пилючкою, ніяких питань до них не виникає. Слідів кручення будь-яких кріпильних елементів немає. Все виглядає гарно. Тут також у нас не крутилося.
Внизу у нас маємо батарейка в гарному стані, рычаги ось такі. Слідів якихось ударів по батареї немає. Батарея у нас собі блоком іде. Не гарненько. Тут у нас кузов все гарно, защити присутні. Так, попереду у нас тут також. А то вода від мийки. Також все ціле. Все сухо. Мортики у нас такі, нержаві. Так. Тут по батареї, по порогу теж все гарно, ніяких моментів немає. Рычаги в такому стані. Ну, Ну, по підрамнику, по розвальним болтам все взагалі чудово виглядає гарно. Страховка є на ньому?
Да? 720 гривень в місяць.
То поки не стане на номера.
Ну, на номера там теж. 3, конечно.
Сертифікат є? Нормально, заряд. Ну, ці вони прикольні. Взагалі заходить як шалена. Да, 21 рік. Ну.
21.12, да? Чи 21.10, щось таке.
21, 12, 20, ну, типу, 20 число грудня місяця 21-го року. Ну, підрамник взагалі в неї в ідеалі, блін. Красота. Так, понизу ніяких ушкоджень нема, все круто у нас. Тут так само все гарненько, як я казав.